Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Триває вже 600-й день повномасштабної війни проти країни-агресора. Вночі окупанти знову атакували Україну ракетами та ударами БПЛА. У небі над нашою областю одна ракета була збита силами ПВК «Схід». Пам'ятаємо, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 472 окупанти. Знищено 36 одиниць військової техніки противника, зокрема 4 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, 1 засіб ППО, літак Су-25, 13 БПЛА, 7 одиниць автомобільної техніки. Також знищено склад боєприпасів ворога. У Нікопольському районі нашої області вночі ворог атакував з важкої артилерії та РСЗВ «Град» Нікополь та Марганецьку громаду. У Нікополі пошкоджені два магазини, два кафе, приватне підприємство, релігійна установа, транспортний об'єкт, п'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда, газопровід та 4 ЛЕП. У Марганецькій громаді пошкоджено дві оселі, релігійний об'єкт, електромережі. Вранці окупанти знову ударили з важкої артилерії по Марганецькій громаді, а ввечері по Нікополю. Також по районному центру вдарили двома дронами «Камікадзе». Наслідки уточнюються. Головне – без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Щодо самого Кривого Рогу, то в місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Місто живе майже нормальним життям, як для умов воєнного часу. Рада оборони міста продовжує надавати допомогу нашим військовим у рамках своїх можливостей та повноважень. Тільки за останній тиждень надана допомога на суму понад 2 мільйони гривень. З них приватні кошти, спрямовані нами через ГО «Набат Кривбас», 1 мільйон 893 тисячі гривень. Допомога була надана 37-й, 129-й, 77-й, 61-й бригадам та 301-му зенітно-ракетному полку. Нашим військовим передано 4 позашляховика, мікроавтобус, цифрові біноклі нічного бачення, комп'ютерну техніку та багато іншого. Робота продовжується. Також продовжуємо допомагати криворіжцям. Сьогодні почалася четверта в цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. Починаючи з минулого року, вже було видано понад 435 тисяч наборів. У цю хвилю 25 категорій, а це майже 45 тисяч містян, отримують безкоштовні продуктові набори. Цього року буде ще дві хвилі видачі іншим категоріям криворіжців. Сьогодні всі 26 стаціонарних пунктів, розташованих у всіх районах міста, відкрили своєчасно. Вони працюватимуть з понеділка до суботи, включно з 8 до 15:00.
Для мешканців віддалених мікрорайонів і сьогоднішнього дня по 20 жовтня включно організовано виїзне обслуговування. Адреси та час роботи всіх пунктів, а також категорії тих, хто зможе отримати набори, я вчора опублікував на своїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram. Також їх можна переглянути на сайті виконавчого комітету міськради. Та сьогодні видано 2926 наборів. Шановні земляки, ще раз звертаю вашу увагу на те, що поспішати отримувати набори в перші дні зовсім не обов'язково. Їх точно вистачить на всіх, і ви зможете вибрати зручний для вас час їхнього отримання. Дякую всім працівникам пунктів видачі та соціальних служб нашого міста за вашу роботу та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з настольного тенісу гарний результат продемонструвала наша землячка Дар'я Ковальова. Вона здобула два других та одне третє місце. Вітаю з чудовим результатом її батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!